Вітаю, незламні українці, в себе на каналі. Оце заїхав сьогодні на своє поле. І задаюсь одним питанням. Оце поле, оце що зараз ми йдемо по ньому, було здісковано весною. Тут перед цим був посіяний соняшник. Ну, ви бачите, вон, залишки його осталися. І от знаєте, що мене натолкнає, як на думку. От дивіться, оце поле здісковано весною. Нічого не робилось, я його коли показував себе на каналі. Стояла палка, весною заїхав Амазон Катрос, це ми нанімали дискатор мого товариша. Ми його здіскували, посіяли. Обробили раундапом, як і всі поля. І гляньте його чистоту поля. І зараз ми поїдемо на поле, вся ж та сама технологія, тільки ті поля були Амазон Катрос здісковані осінню. Весною були закультивіровані і так само посіяно, що тут, що там, в одне время. Тільки падалиці сону тут немає. І це в мене, знаєте, таке питання, може хтось. Я з цим не зіштовхувався, я не думав, що весняна дисковка прибере всю падалицю соняшника. Ті поля, які були здісковані осінню, закультивіровано, там падалиці соняшника повно. І що тут раз оброблялось гербіцидом, раундапом Максом по 1,2, 1,4, що там, в одне время все. Тільки там уже сплошну стоїть сон, а тут, можна сказати, ні сонини. Ось іду, ось бачите, побачив трошки сон, ось бачите, ось, ось, ось бачите залишки сону. Ну його практично ж немає. Тут і бризкати, в принципі, нічого, ми ось по другий раз вже бризкаємо. А там зараз підійдемо, там повно сону. І мені цікаво, <laughs> може хтось зіштовхувався з цим, з чим це пов'язано? Получається, що коли ми не трогаємо поле, соняшник лежить наверху, він випріває, чи пропадає, чи де діваються ті, що після комбайна. І коли ми осінню придісковуємо, ми його, виходить, якби сохраняємо, да? Консервуємо в землі. Ну от я вже, дивлячись на це поле, розумію, що дискувати краще весною. І після Амазони Катроса ми зразу пускаємо сівалку. Одна операція. Амазони Катрос я нанімав весною, він коштував 500 гривень, осінню 500 гривень, а весною 850. Ну, ціни піднялись. Ну, воно ж і на запчастини піднялись, і на техніку ціни піднялись. Ну, ось результат. Задіскували, посіяли. І, в принципі, і бризкати не треба. Ну, ми то повторно десь по 1,2, по 1,4 ще опять бризнем. Зараз прийму рішення. І поїду, зараз покажу вам поле. Весняна дисковка і культивація. Зараз їдемо.
Так, під'їжджаємо і навожу ось вам на поле. І зараз зайду, покажу. Ну, я думаю, вже і так видно, скільки тут падалиці, да? Так. Це, до речі, теж поле. Бачите, хто знає, весною тут дискатор робив. На цьому полі рублячий каток робив. І культивація була проведена, і посів, все в один час було зроблено. І бачите, який маємо стан поля. Зараз дивіться, скільки тут сону. За комбайном осталося, це ж йшло за комбайном. Це з решет сипалося. І вон далі, дивіться, яке все зелене. Он полоси, он полоси, що зійшло по цьому полю. І по полю є, і полоси за комбайнами є. І зараз поїдемо там слідуюче поле, так само було здисковано осінню, зараз подивимося. Так, це під'їхав, це я був з тієї сторони, під'їхав на цю сторону поля. І оце ж ось рядом поле. І весною тут і збирання врожаю я вам показував, як комбайни тут молотили 4 комбайна. Ну я ще, знаєте, це дивлюся і думаю, воно ще залежить, я думаю, від комбайна. Який де комбайн молотив, де чистіше, де з розбрасувателем. Бачите, ці полоси, що за оце йдуть, це де за комбайном з решет не розкидає. І на тих жовтих моїх Лексіон КАТ 570, 580. Там у мене стоять розбрасувателі соломи. А на 480-х на одному стоїть, не стоїть. Ну, ви ж бачите по полю, все одно залишки сону є. Я думаю, дисковка весняна і осіння теж має значення. Можливо, і комбайн. Ну там практично ж взагалі сону нема. А тут аж самі дивіться, скільки сону. Ось. Бачите? Скільки падали ці сону. Ось. І зараз ось перейдемо на це поле. Ну, на цьому полі, бачите, ж теж ось сон, сон, повністю сон. Все рівно. Бачите, тут полос нема, це убирав, мабуть, катерпілер. Но сон все рівно ж тут же ж більше сону, да? Ось бачите. Да, полос нема, як за комбайном. Ну сону багатенько по полю.
Бачите, там його практично ж нема. Значить, має значення дисковка весняна чи осіння. Думаємо ротаціонкою пройти. Трошки земля вроді розмокла, хочемо цю корку. Вона зараз розсипається. Можливо, сьогодні добризкаємо це поле, бо ми почали, нас дощ вигнав. Ми края обійшли і там гектар 10 бризнули. Зараз його побризкаємо і пройдемо ротаціонкою. Ну а сьогодні вже з вами покатаємося по полях. Нічого, може, там такого вже сверхъестественного вам показувати не буду. Зараз заїдемо на пшеничку, покажу, кому цікаво. Я ж її часто на відео показую. Подивимося. Подивимося, як гербіцид працює там на самому першому участку сої, де ми сіяли, де я обіцяв вам знімати сою, щоб ви могли дивитися її розвиток. Ну, вона практично вся одинакова. Це соя, оце все, це посіяна із 17 апреля десь до 27, я це вже говорив на відео. Ця, можливо, була десь сіялась там вже в 20-х числах. Ту, що зараз поїдемо, та 17-го. Це самий перший посів. Все, поїхали. До речі, задам ще одне питання вам. Оце ж бачите, що в нас робиться. Ось стільки бур'яну. І оце ж бачите, он уже оприскуватель пішов, вроді чистіше, да? Там чистіше. А ці міста, де оприскуватель приходить, збавляє швидкість, розворачується. Це ж у нас стоїть електроніка, на Богуславі стоїть Браво 400. І коли швидкість падає, вилив води падає, звісно ж, і розпилення стає хуже. І ви ж дивіться, що тут робиться. Практично гербіцид сюди не попадає. От, ну, от на краях, бачите, він то там ходив, але він практично нічого його не накрив, бо він розворачувався не на великій швидкості там, і рушав. Оце ж теж, оце ж, у нас же теж на оприскувателі стоїть посекційне відключення, регулює ж, чим більша швидкість, менша, більша швидкість, ну вилив води той самий. Ну коли швидкість дуже мала, воно практично не розпиляє. Уже коли швидкість набереш, тоді йде нормально. І оце ж в мене питання, скажіть, будь ласка, а що ви робите? Я от взагалі предлагаю своїм хлопцям, кажу, робіть края в ручному режимі. Велика, мала, ставте його в ручний, ну як ми раніше бризкали з простими оприскувателями. Бо іначе воно зіштовхується з тим, що за цією автоматикою у нас усі края практично, ну, з отакими, знаєте, нехорошими залишками бур'яну получились. І буває, знаєте, от де він заходить, він же 24 відбиває і через 24 включається. Теж бувають пропуски отак по полю, невеликі такі галстуки остаються. І ну, поки ми цю проблему не вирішили, <laughs> дивимося, думаємо, от і спрашую вас, як ви з цією проблемою боретесь, щоб у вас на краях оцього не було. Автоматика то хорошо, ну хотілося б, Щоб було чистенько на полі. Так що їдемо на пшеничку. Бачите, і на цьому полі так само. Вон де розворачувався. Залишки, бачите? Ото заїжджав, бачите, не довключився полоса. Це все автоматика, або ми щось неправильно робимо. Ну, воно не кругом, ну, є такі нюанси. Десь чистіше, бачите, тут набрав уже чисто, там не довключився. Ось бачите, оці ж ось, як заходив, трошки оставив буквально з пів метра. Там на розворотах, бачите, ці плями, коли доїжджав, скорость збрасував, він там не залив. Це ж хотілося б узнати, як ви це робите. Ну, ми дійшли до того, що треба тільки в ручному режимі. Края, оце все робити в ручному режимі. Оце йду по полю, дивіться, яка соя. Скільки там уже тройчастих. Бачите. Це 2 дня назад ми його обробили. Це вже другий раз. Тут обробляли по 1,8. І за тих кусочків, да? Бо що то пооставалось, <laughs> додали норму, щоб вже його все прибрали. І за таких теж залишків сона. Це, до речі, ж дисковка теж осіння. І за такої ще лободи. Бачите, яка, ну, в принципі, 1,8 її добирає. Ну, це лі вона вже нова виросла, або з прошлого разу ми тут бризкали 1,2. Ну так, 1,2, 1,4. Може, не добрало, ну не знаю. Ну так. Тут уже 1,8 дали, дивіться, 2 дня сонові зразу. Лобода, сон, пада, 1,8 доза убойна. Для лободи, для соняшника, ви ж бачите, її вже покрутило. Ось. Зразу ж бачите, соняшник ось уже як покрутило ось ці полоси соняшника. Все, йдемо до нашої пшенички. Поки йду до пшениці, розкажу. Тут ось соя посіяна Аполло, посіяна в нормі 500 тисяч. Сіяли ми на 30 міждуряддя, обичною своєю турецькою сівалкою з СЗшовським сошником. В рядку 15 штук на метр. Міждуряддя вже сказав 30. Було оброблено раз раундапом і десь через 2 неділі другий раз. Посіяна 17 апреля. Так що там багато писали, що померзне. Ну ви дивіться, прекрасно, нічого не померзло. Соя вже, ну, Я думаю, ще 2-3 дня раундап добере, пройдемо ротаційною бороною, покажу результат після ротаціонки. І, ну, бризкаємо раундапом Максом. Не путайте всякі китайські, там українські, оригінальний монсантовський Раундап Макс. Давно з ним працюю, нарікань нема, тому і вам рекомендую. З тими всіми остальними я б, напевно, що не зв'язувався, особисто я. Все, підходимо до пшенички, зараз заходимо до неї. Писали там багато, що рідкувата. Ми її тоді ж, ви знаєте, трохи ми її сівалку, як вносили добрива по 200 кг, трошки порізали, прикидали. Ну а зараз ось дивіться, яка вона піднялась. До речі, це пізній, це сорт Еміль, ось бачите, тільки викидає, тільки-тільки появляється колосочок. Побризкали, бур'яни, бачите, добрало, пожовтіли. Ну, оце зараз я так вам пройдусь, ось по рядку, а ви вже дивіться. Бачите колір. От я що б хотів сказати, краще посійте її менше. Ну, менше, ніж 200 кг азотних не давайте. 100 кг це ні о чому. Да, за неимением нічого це хорошо, но не менше 200 кг. Да, дали б ви 250-300, було б ще краще. Ну тільки так, тільки не менше 200. Краще посійте її менше. От ви якщо плануєте в себе, посійте менше. Лучше посійте більше сої. Для сої добрива не потрібні. І обробіток ґрунту там не важливий. А пшеничка посіяна должна бути вчасно. І обов'язково азотні добрива. Обов'язково. Ну ось проходжу, вам показую. Дивіться, он соняшник, ви ж бачите, ось як його. Ну, гербіцид робота так, слабенько, це ж ми давно її вже обробили. Оце зараз так виглядає наша пшеничка. Нагадую, 200 кг, сорт Еміль, це при посіві без добрив, після дисковки. Там в началі по нулю трошки, ну сівалка не пішла, сіялось по дисковці, після Амазони Катрос нашою сівалочкою звичайною, СЗшовський, ця ж турецька. І 200 кг весною теж внесено сівалкою. Все, ніяких інсектицидів, ніяких фунгіцидів тут не було і примінятися не буде. Зараз вже відключуся, <laughs> подивлюсь, щоб не було тріпси, там всього остального. Ну, інсектицид це таке діло, якщо треба буде, внесемо, тут же ніде не дінеться. Ну, фунгіцид не вношу. Ви знаєте, мав гіркий опит, досвід гіркий з з фунгіцидом. Тому відмовився. Нічого, дивіться, в прекрасному стані, гляньте. Саме головне, внесіть нормальну дозу. Якщо б тут не було азотних, ніякі б фунгіциди не помогли. От напишіть, як у вас, що ви дивитесь, що ви думаєте по цьому поводу. Ну, я думаю, що хоч би я тут 10 разів вніс фунгіциди, а не вніс добрива, то пшениці б не було. Саме головне внести добрива. І будете мати такий результат. І подивимося, скільки ця пшеничка нам сипе. Ну, я вже думаю, достатньо вам пройшовся, щоб не сказали, що десь знімаю в одному місці. Ось такий общий фон поля. Общий фон поля сої, общий фон поля нашої пшениці. Так що пишіть, коментуйте, як воно у вас. <laughs> Подивіться, як у нас, підкажіть нам, а ми підкажемо вам. Не забувайте підписуватись, ставити нам лайки. Ну і на цьому, мабуть, відео сьогоднішнє буду завершувати. Всім миру, добра, здоров'я. А в слідуючому відео обов'язково проїду, познімаю соняшник. Ранні, пізні посіви і теж де нас демоучастки вам розкажу, покажу. Так що залишайтесь на каналі, підтримуйте наш канал <laughs> лайками, коментарями, діліться ним. Все буде добре, все буде Україна. Дякуємо нашим ЗСУ.